Привіт! Якщо ви розмовляєте, думаєте, співаєте, радієте, пишете, читаєте, мрієте й кохаєте українською, то вам саме до нас, у гурток «Українська мова». Якщо для вас рідна калинова є основою нашої безмежної та багатої культури, а також наш дух, наша душа, наша пісня, то я, Тетяна Полякова, керівник гуртка «Українська мова», який функціонує при Донецькому обласному палаці дитячої та юнацької творчості, гостинно чекаю на вас. І ви жодної миті не пожалкуєте, що обрали саме цей гурток. Адже ми проводимо заняття у нетрадиційних формах вікторин, брейн-рингів, концертів. А саме, подорожуємо океаном рідної мови, чітко даємо відповіді на поставлені запитання, правильно розставляємо розділові знаки, проводимо конкурси капітанів, придумуємо цікаві рими, виявляючи свою творчу майстерність. Також редагуємо наше мовлення у рубриці «А як правильно?». А чи знали ви, наприклад, що найдовший прикметник в українській мові містить аж 31 літеру? Це рентгеноелектрокардіографічного. А те, що українська мова має більше 256 тисяч слів, і що найбільш уживаною в українському алфавіті є літера «П», що в українській мові збереглися давньослов'янські назви місяців. А також ми подорожуємо містами України, нескореним Ізюмом та Калачем. А це власні назви чи загальні? Звичайно, якщо пишемо з великої літери, це власні назви міст, а якщо з малої, то це наші улюблені ласощі. Також, відвідуючи наш гурток, ви здійсните свої перші кроки в науку, станете сертифікованими учасниками наукової конференції «Пошуки, знахідки, відкриття». Тож не баріться, поспішайте до нас у гурток «Українська мова». Ласкаво просимо і до наступної зустрічі!